Жодну вантажівку від 1 березня не пропустили через кордон в бік Польщі протестувальники на пункті пропуску Медика-Шегині. Про це Суспільному розповіла речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська. Учора наша знімальна група побувала на цьому пункті пропуску. Про ситуацію там далі у сюжеті.
Ось так виглядає пункт пропуску Шегині на Львівщині. Українсько-польський кордон перетинають легкові автомобілі та автобуси. А от вантажівки через пункт пропуску Медика-Шегині польські страйкарі зовсім не пропускають в обидва боки.
У пункті пропуску Шегині з 1 березня близько 13 години нас повідомили польські колеги, що учасники таких дій на території Польщі взагалі припиняють пропуск категорії вантажних транспортних засобів.
Через блокаду на кордоні в черзі також очікує вантаж для Збройних сил. Про це повідомив Назар Смик, українець, який живе у Великій Британії, займається закупівлею військової та промислової техніки для України. Зараз на українсько-польському кордоні продовжують блокувати всі 6 пунктів пропуску. Найбільші черги поблизу пунктів пропуску Краківець і Ягодин. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Нагадаю, польські протестувальники почали блокувати кордон з листопада 2023 року. Спочатку це були перевізники, потім до них долучилися фермери. Протестувальники хочуть врегулювати умови ввезення сільськогосподарської продукції з України. Ольга Дейнека, Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
Додамо, що вчора на сайті міської ради польського міста Любича Круглевського оприлюднили оголошення про те, що протест на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне фермери планують продовжити до 30 квітня. Нагадаємо, раніше на сайті профспілки польських аграріїв «Солідарність» йшлося про те, що акція протесту на кордоні з Україною триватиме до 10 березня.